Цьогоріч ув'язнені України отримали можливість добровільно долучитися до лав Збройних сил України. Ті, хто підписав контракт, уже пройшли військову підготовку та беруть участь у бойових діях на одному із найгарячіших напрямків. Як проходять службу колишні ув'язнені на Покровському напрямку. Перед виходом на позиції бійці проходять повний бойовий вишкіл. Цей підрозділ створений для виконання завдань особливого призначення на гарячих точках. Тому важливо, аби вони вміли вести бій у різних умовах та могли зберегти особовий склад.
Я колишній засуджений, мій позивний Кент, моя посада е, командир взводу. Я маю звання молодший сержант. Долучився до лав З С У двадцять п'ятого числа п'ятого місяця.
Що було для вас мотивацією долучитися до Збройних сил України?
Моєю мотивацією було, у мене рідні також зараз проживають не вдома. Вдома в мене окупована територія кацапами. Тому це перша мотивація, з котрою я пішов. По-друге, у мене батько військовий, воює з шістнадцятого року. Я не міг би дивитися йому в очі, якщо б я сидів би в тюрмі, а батько воював. Він не, не, не зовсім вже молодий. Ну, мені було б трошки стидно, мабуть. Якось так.
До того ви мали якесь відношення до армії? І так як ваш батько військовий, можливо, проходив строкову службу? Чи вз- не?
Ні, строкову службу я не проходив і до армії зовсім ніякого відношення не мав.
Тобто зараз це ваш перший досвід із веденням бою, із навчанням.
Так, так, звичайно.
Як ви навчались? Чи важко вам було? Тобто ви вже і командир взводу, так?
Так, правильно.
Як ви досягнули цих навичок для того, аби стати командиром? Зазвичай це люди з досвідом. Як ви тут вчитеся для того, щоб відповідно правильно давати накази і командувати своєю групою?
Фізична підготовка — це по-перше. І по-друге, якийсь розвиток мислення. І все. Думаю, на цьому більше я нічого не зможу вам об-, об'яснити, пояснити, ну, тому що так воно і є. Фізичний розвиток і все. І вперед.
Що вам тут важко давалося? От якщо взяти людину, яка не мала нічого спільного із армією, все-таки ну, це нелегка справа. Що для вас було найважче для того, аби навчитися?
Виповнювати накази.
Чому?
Я не та людина, котра звикла, котрою, котрою керують. Ну, я через це переступив. І зараз все, слава Богу, все виходить. Зараз в країні таке становище, що часу вже немає.
Мгм.
Немає часу чекати. Дуже багато областей окупованих. І ці хлопці, котрі пішли, прийшли зі мною, мої побратими, в них є дуже-дуже велика мотивація. Вони якось дивляться на страну агресора зовсім з іншої сторони і хочуть преподати їм урок, що такого більше не то, що в столітті, а в подальшому майбутньому зовсім робити не треба.
Мгм.
Давай, давай, пом... Не тече нічого. Читайте, не балакайте.
Останні три з половиною роки за розбійний напад. М, Залишив так само три з половиною роки. Вирішив йти захищати свою країну, свою сім'ю, своїх рідних, близьких. Тим більше предоставилась така у нас можливість, чим я скористався. На даний момент знаходжуся тут, проходжу учебу. На...
А чого ви вирішили б доєднатись до війська? Це зараз, коли прийшла така інформація, що хоч вирішили, чи ще раніше хотілося вам?
Ні. Ще раніше хотів, ну не мав такої можливості.
А як вам тоді донесли інформацію про те, що можна доєднатися до війська?
Ну, по новинам довели, потім дзвонили, розказували теж, що ребята з других лагерів, що виходить законопроект, по якому можна буде виходити і служити по бажанню.
Мгм. Чому хочеться? За- Чому захотіли йти?
Ну, тому що є заради кого йти захищати страну. У мене є дитина, є племінниця, сестра, батька, рідні, близькі, знайомі. І взагалі, заради країни нашої, ну як зайшли окупанти в нашу країну і не йти захищати, я думаю, це Здравый, нормальный человек, який здоровий фізично, должен это делать.
Як у вас тут проходить навчання?
Навчання проходить гарно, дуже. Інтенсивно, кожен день інтенсивно. Учать, доводять, все показують, розказують.
Чи нема тут предвзятого ставлення до вас?
Ні, немає.
Чи...
Ну, таке ставлення, як до всіх остальних, без різниці. Тільки що ми, що е, гражданські. Так само по контракту прийшли, підписали одинакове ставлення. До нас, мабуть, ще більше лучше отношения.
Но одно самое опасное, еще раз расскажу, самое опасное для пехоты мины — это О З М семьдесят два и МОН пятьдесят.
А их в паре можно как-то связывать, ставить? Э, ну, типа цепью, чтобы и мон, и мон поставить, и ту. Например, типа, да?
Можно, их можно поставить как угодно. Их можно поставить не одну, их можно поставить двадцать штук в ряд.
Ну, нет, разную именно, понимаете, поставить две таких.
Так же самое направление. Можно. Называется это, называется комбинированное минное поле.
Комбинированное, да.
Там может быть стоять противопехотные мины нажимного действия, фугасные.
Понял.
Может стоять, дальше стоять, как я вам рассказывал, стоит мина О З М семьдесят два на растяжке, а подход к мине заминирован минами противопехотными. Чтобы когда будет к ней подходить сапер для мины, вот стоит мина О З М семьдесят два, закопана в землю. Она для того, чтобы поймать сапера на этой мине, ее комбинируют, подход до мины комбинируется еще противопехотными минами. Тоже будет, может быть прикол, под растяжкой находится противопехотная мина.
Ну, понятно, да.
Вони можуть сразу метр даже зробити розтяжку одну, поставити так, щоб ви бачили її.
Еще говорю всегда, я вам рассказывал, ставится растяжка-обманка.
А через метр буде розтяжка, яку ви навіть не побачите.
Да.
Тут просто будет нитка или проволока, чтобы вас сбить с курса, чтобы вы ее обошли. И там тоже будет заминировано. Там будет ловушка какая-то стоять. Ловушка.
А там могут быть просто противопехотные мины, да?
Да. Но еще одно. Если мины, такие мины, как лепесток, если на их позициях этих мин не будет. Они свои позиции этими минами не забрасывают. Могут забрасывать до, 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 до подхода, да? Подход до позиции будет заложен, но сами позиции, где находятся они, там этого говна не будет. Будет стоять монки, будут ОЗМки стоять.
За цей короткий період времени схватуємо максимально, що можемо схватити, учимося. І що ми ж раді цього сюди прийшли.
А взагалі до цього навчання ви колись проходили строкову службу чи взагалі зброю в руках тримали?
Ні. Взагалі ні.
Чи важко було навчитися?
Ну, певні етапи так. Дуже важко.
А що найважче?
То не знаю, для мене, мабуть, найважче було фізична підготовка. Вот. А якщо є желание, я думаю, нема нічого немо- не- неможливо. Саме головне, що є огромне желание, і це все.
Більшість бійців раніше не мали жодного відношення до військової служби і свідомо обрали шлях до війська. Багато з них стверджують, що для них це шанс почати все з чистого аркуша і захистити свої родини та країну.